Віра моя, сила моя ти, моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама.
Великі вітання із села Клубівці Тисменицької територіальної громади. Слава вам, дорогі воїни! Слава Україні!
Дорогі наші хлопці, наші солдати, сини, наші чоловіки, ми дуже вас сильно любимо і сильно дякуємо вам від щирого серця. Переживаємо за вас, молимося за вас. Ми вдячні вам за те, що ви там, а ми тут, в мирі, в спокої. Молимося і віримо в нашу перемогу, віримо в вас. Слава Україні!
Героям слава!
Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори, полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас вже не зламати.